Уявіть собі свій куточок затишку та комфорту у самому серці міста. Ця чудова двокімнатна квартира розташована на 5-му поверсі 9-поверхового будинку на проспекті Науки біля станції метро 23 серпня. Перепланування квартири створило простору та світлу кухню-студію, що стала центральним місцем зустрічі та спілкування родини. Після продажу квартири, за бажанням, всі меблі та техніка залишаються. А ми йдемо у казкову кімнату мрій для кожної дівчинки. У кожному куточку цієї кімнати ви знайдете щось особливе та казкове. Зручне ліжко з м'якими подушками запрошують до відпочинку та мрій. У ванній кімнаті зроблений капітальний ремонт. Лічильники гарячої та холодної води забезпечують вам контроль над витратами, а заміна сантехніки у 2023 році гарантує надійність та безпеку вашого житла. Запрошую вас на перегляд цього унікального житла.